Угу, так.
Це кипяток?
Да.
А нас воно кипятка?
Ну вони ж не поміняють колір, якщо це не буде кипяток. Так, зараз. Чекай, ми ще цей, оце. Це буде гаряче, тому тут будь обережний.
Зараз.
Давай. Бери в черпачок.
Я дуже боюся. Ай. Зараз.
В камеру, це не гарно.
Дивіться.
Дивіться, що вона поміняла колір.
Я вже не буду. Капусту. Капуста яка тяжка. Зараз, коли вона поміняє біле. Чуть-чуть біле. Він теж буде жовтий. Він теж буде жовтий, як він.
Угу. А ну поверни, щоб було видно.
Та-та-та-та. О, бачиш, жовтий, жовтий.
Покрути, покрути. Так.
Жовта. Так не слышно, так слышно.
Все супер.
Добре, що є такі, які міняють колір у теплій воді, які міняють на сонці. Добре. І, ну, які нічого не роблять, це теж добре. Як воно там? Самий главний у борщі овоч це буряк.
Да, бо червоний.
Да. І в мене є там бурячок, да?
Так.
Да?
Так.
Давайте ми знову будемо помиємо. Я його так тримаю.